І дві дами на погони. <laughs> Мій генерал. <laughs> Васильович, коли нарешті вже на гроші зіграємо?
З тобою на гроші тільки дурень може грати.
Чого це? Я йому колись сотнягу програв. Так, eins, zwei, drei. Eins, zwei. Ой. Сидимо тут в чотирьох стінах. Скоро дах поїде. А може, розважимося?
У тебе одна розвага, п'янка.
Є набагато цікавіші ігри. Наприклад, Мукачівська лікарня.
А що то за гра?
Треба бутель спирту і 4 піпетки.
Це ще добре, що він ужгородську рулетку не запропонував. Там взагалі із пістолета в рота коньяком стріляють.
Так, ніякого алкоголю. Завтра прийом у міністра. Ти що хочеш? Щоб через твій перегар село дороги лишилось?
А на яку годину завтра?
Вівторок о 10-й.
Ви б викинули той календар за 93-й рік.
Так він майже співпадає з нинішнім роком. До того ж тут Іво Бобул молодий. Все золото світу.
Васильович, а вівторок?
Твою сандулесу. Так це сьогодні.
Так а я ж про що?
5 хвилин на збори.
Да. Старіє наш Микитюк. Треба нам нового голову сільради обирати. Тільки обов'язково з вусом.
Та нащо мені та сільрада? Ей!
Що ви там шоркаєте? Давайте швидше.
Васильович, та це через Штивка затримка. Він коли хвилюється, то весь час то його бігає.
Андрюсік, візьми слухавку.
Наука то називає очищення чакри.
Так, Анна Ярославівна, не панікуй. Повний спокій. 1, 2, 3, 4.
Особливо, якщо от така чакра.
Хвати балакати. В дорогу.
Я ліфт піду виключу.
Алло, поліція? Мене обікрали квартиру.
Великі вуйки! Великі вуйки! Великі вуйки! Великі вуйки! Великі вуйки!
Васильович! Бодя!
Шлях би тебе трафив. Та він засланий казачок. У мене таке відчуття, що йому пообіцяли землю в Малих Вуйках.
Не пийте, ходіть пішки. Не поїздка, а прийом у нарколога.
Та коли корабель тоне, баласт викидають.
Слухайте, може справді давайте до міністра без Боді, а?
У нього пика жаліслива, коли просить. А це нам те, що треба. Штефко, лови таксі.
Угу. Шеф! У центр 200. Зараз. Просить 300.
Шкуродер.
На своїх наживатись.
Уважаемый, животным в салон нельзя. Это же не маршрутка.
Ну що, дівки, на нас чекає перлина столичного дозвілля – гідропарк.
Ой, звучить інтригуюче. І що там робити?
Та що там? Там сонце, пляж, табянка на розлив.
Все, зараз снідаю, йду одягати купальник.
Алло, привіт. Ні, з твоїм товаром все гаразд. Просто дзвоню поцікавитися, як ти. Та цілий твій товар, як і миші. Як там в Києві? Чим займаєтесь? А, ну ясно, ясно. Угу. Та під замком твій товар не вкрадуть, ну. А ти де? Куди їдете? В міністерство? Як називається? Міністерство інфраструктури. Угу. То у вас там ціла делегація. Ну, ясно. Та не намокне твій товар, там все сухо. Давай.
Що? А пляж?
Київський пляж від нас нікуди не дінеться, а от кохані чоловіки ті можуть.
Ой, я тебе прошу. Мій Бодя хіба що напитися без мене може.
Отож, може він вже п'яний валяється там під тим міністерством. А?
Оленка! А? Ми зараз по справах, тільки ненадовго.
О.
Як потім до того гідропарку дістатись?
Їдьте на запах шашлику. Чим більше пахне, тим ближче. Все, до зустрічі.
Ой. О, Боже, сира риба. В них ж олії нема. Економлять.
Де ти взяв цю машину?
Ви самі сказали ловити таксі.
Цей драндулет був в таксі ще за часів німецької окупації.
А откуда ви знаєте? Тут движок 42-го года.
Ой, і так ледве перлися, а тепер зовсім стало. О, скільки машин, а? Кінця і краю не видно.
Та, хіба це пробка? Через час тронемося.
Що?
Так, все, виходимо.
Василь, я не можу, я мозоля натер.
Добових не дам.
Цей Микитюк нас в могилу зажене.
А йому ще на тому світі треба буде кимось керувати.
Уважаемі! А бабки?
А бабки в домі престарілих.
Якісь дивні злодії, товариш майор. Після себе закрили двері на ключ.
Не дивні! Хитрий Борисюк! Сліди замітають. Гади!
Кажете, встигли їх помітити. А запам'ятали, як виглядають?
Як виглядають? Ну, їх було четверо.
<laughs> Прям як гурт Абба. <laughs> Анекдот такий. Генерал розказував.
А? Смішне?
А опишіть одяг, там, особливі прикмети.
Вони якось були дуже дивно вдягнуті. Чоботи, там, бриль, жилетки. Що попало, як цигани.
О! Борисюк, значить, картина маслом. Це були цигани-гастрольори.
І ведмідь у них був дерев'яний.
Борисюк запиши протокол. Ведмежатники.
Так, а давайте перевіримо всі цінні речі, гроші, ну, щоб скласти список украденого.
Так, а в нас і немає якихось таких великих цінностей.
Ну, які цінні речі після циганів? Треба шукати речові докази. Я думаю, ці гади тут по-любому лишили гітару.
Що ви повзете, як черепахи? Швидше давайте, трутні.
Васильович, не кричіть. Між іншим, не таку поїздку ви нам обіцяли.
А, казали, all-inclusive, умови гірші, ніж в санаторії в підвалі.
Івана, а де сувенір?
Ну де? В таксі, в багажнику. <gasps> Забув.
Так, слухайте, мій стратегічний план. Треба розділитися подвоє. Штефане, зі мною?
Ні, ні, що, залиште їх вдвох? Ні-ні. Я з Іваном.
Я з цим ідіотом не залишусь.
Ви в мене зараз язика зняли.
Помовча, сказав! Нам треба розділитися подвоє. Штефане, ви за сувеніром. За годину зустрічаємось у міністерстві.
Чекай. Підемо в пивну за твій кошт. А йому скажемо, що машини вже не було.
Обманеш, зменшу пайок втричі.
Нічого не розумію. Все на місці. Більше того, тут якісь зайві речі.
Так і знав, що вони гітару залишили. Так, де?
Та ні, сумки якісь. Це не наше.
Так може і грабіжників не було. Може, ви це все придумали?
Я? Придумала? Я їх на власні очі бачила. Взагалі, нащо мені придумувати то?
Та, Борисюк, що ти мелиш? Тут нащо їй щось придумувати? Скажи, потерпіла.
Наприклад, страхову компанію розвести.
Ой, ти тою свою маячню, тільки от форму позориш, чесне слово.
Це не маячня. Квартира страхується на випадок грабунку. О. Потім розігрують крадіжку і грошики в кишені.
О, що ви на це скажете, підозрювана?
Та ви з глузду з'їхали!
Та, Борисюк, чесне слово.
Я от зараз подзвоню своєму хлопцеві, і він вам все підтвердить.
Що і треба було довести. Здається мені, Борисюк, у нас зараз буде явка з повинною.
Ну і де вони? Терчимо тут, як пеньки.
А оскільки Україна – це Європа, то українці так само хочуть.
Могли б на пляжі загорати.
Ну, може, заблукали?
А може, він тебе обдурив знову? Ну, чого ти така наївна?
Полюблю його, падлюку.
О, а ця падлюка зараз їсть, п'є, розважається і набирається вражень.
Може, досить мене пиляти, а?
То задовбало це все. Ми маємо думати про все, а вони тільки про себе.
Добрий день, я бачу, ви тут одна з найбільш обурених. Скажіть, будь ласка, які головні ваші вимоги?
Ну, і куди далі?
Ой, не знаю, Васильович. Я в картах розбираюся, як вовк на зорях.
А навіщо ти її купив? Нецільове використання коштів? Вирахую.
Та заспокойтесь, розберемося. Зараз у перехожих запитаємо. Як то кажуть, язик не тільки до Києва, але й по Києву проведе. Шановний!
Да.
Добрий день, можна вас на хвилинку?
Да, конечно. Вообще без проблем. <clears throat> Как зовут?
Іван. Василь Васильович.
З великих вуйок.
У городі Бузина, у Києві Вуйко. Не поняли? Ну, типа не дядько, а вуйко. Пожалуйста.
Він мені нагадує тамаду з райцентру. У того теж жарти не смішні.
Ще й карту зіпсував.
Падлюка. Ну і куди далі?
Мені здається, туди.
<laughs> Шеф, а відкрий нам багажник, ми дещо забули.
Ага.
Нічого не знаю, нічого не відкриваю.
Ага, значить, по-хорошому не хочемо. Тоді дзвоню своїм знайомим бандюкам. Нічого, нічого, гарячий паяльник ще не один багажник відкривав.
Ой, боюсь, боюсь. І що їм з мене взять?
Оце драндулет, а ти їм не заплатиш.
Чого це?
Мені ж не заплатив.
Тут погрозами нічого не вдієш. Є старий перевірений метод. Я бачу, ви любите волоські горішки.
Ну?
А як щодо настоянки з цих цілющих плодів?
Здається, що ми йдемо не тим шляхом.
Чого це не тим? Тим! Я за сонцем орієнтуюсь.
А я логікою. Бачиш, немає старіших будівель. Значить, це не центр.
І що?
Капшо. А міністерство знаходиться у центрі.
Розберемось. Туди.
Куди?
О, це... Васильович, мені здається, ми трохи той заблукали.
Трохи. Та ми хто зна де. Ще півгодини і під Вінницею будемо.
О, то непогано. У мене там родичі є.
Іване, я не хочу нічого сказати тобі поганого, але ти кретин.
Мені вже казали, причому топографічний, з дитинства. Я навіть в гори сам не ходжу.
Анютка, а я все одно не вирубаю, нашу ми власну хату бомбимо?
Щоб тобі всі зонари без матраси. Тільки так ми зможемо з цієї халупи всі шматки хазяйки винести, січеш? Ти взагалі знаєш, скільки то все коштує? Значить так, ми продамо все хутро, бірюльки, техніку і відіб'ємо оренду квартири.
А, блін, яка ти в мене башковита. Я сам би до цього не додумався.
Ти що робиш?
Що? 70 гривень на рівному місці.
Саме так все і було. А вже потім підозрювана викликала нас і розіграла весь цей спектакль.
Я не п'ю, щоб таку фігню придумувати.
А це все одно не знімає з вас кримінальну відповідальність.
Та-та, то стаття <laughs> 7 від 3 до 7.
Ну, п'ятий, Роман Петрович.
Та яка різниця, 2 роки туди, 2 роки назад.
Послухайте, не треба на нас вішати ваші нерозкриті справи, то брехня.
А вже слідчий розбереться, брехня то чи ні. Потім слідство, суд, тюрма. Ну, але, звичайно, можна до того і не доводити.
А, он воно що. Добре, майор, добре. Але мені для початку треба зателефонувати. У банк. Алло? Доброго дня, дядько генерал. Ага. А як ваша служба? Ага. Так, в мене просто тут є проблемки. Маленькі, але дві.
По сонцю він орієнтується. Сусанін, ти б ще мох в Києві шукав.
Мох на асфальті не росте. Чи росте?
Іване, не зли мене. Ви вибачте, вибачте, будь ласка, Міністерство інфраструктури далеко звідси.
За рогом ліворуч, кварталів зо три чимчикуєте, далі обабіч парку і вийдете до урядової будівлі.
Ну от, відразу видно місцевих людей.
Дякуємо.
Дякуємо, доброго дня.
Слухай, земля у нас родюча, родюча. Люди працьовиті, працьовиті. А чому ми так погано живемо? Бо дурні? Ні, це не головне. Масонська змова. О, о!
Забираємося. Ведмідь у нас. А він що, дрихне?
Спить. Горіхова настоянка покращує сон. Слухай, будеш?
Ну, так, трошки зняти стрес. Смакота. Слухай, а як ти дізнався, що цей шкуродер буде з тобою бухати?
Ти бачив колір його обличчя? Це ж соратник.
А я що тобі казала? Не могли ми їх пропустити. Ніякої гуцульської делегації не було.
Виходить, таки збрехав.
Угу. І збреше тобі ще раз. Тому що він в тебе хто?
Хто?
Брехньозалежний.
Яка падлюка, а? От що він зараз робить, а?
Як що? Розважається. У гідропарку, наприклад.
Ну, добре, умовила. Зараз тільки збігаю в бювет і водичку наберу, бо там дуже дорога.
Слухаю, товариш генерал. Так точно, так точно. Дурак. Винуватий, виправлюсь. Дуже вибачаємося, пані шановна підозрювана. Потерпівша, звичайно, потерпівша. Просто у нас от сержант Борисюк, він <laughs> невдало пожартував.
Роман Петрович, ви що, стрілочник?
Андрюсік, ну нарешті. Тобі неможливо додзвонитися.
Киць, пробач, була важлива нарада, потрібно було вимкнути телефон.
Сонечко, в мене для тебе дві новини. От погана, нас пограбували. Хороша, нічого не взяли.
Тобто, як це?
Отак.
Все на місці. Навпаки, лишили якийсь мотлох. Але я на власні очі бачила, як з нашої квартири виходила банда циган.
То рецидивісти?
Так, тут майор підказує.
Киць, то не цигани.
Ну, я не знаю, кавказці, але не українці стопудово.
Анечка, то мій тато приїхав в гості з земляками.
Дома поговоримо.
Не може бути.
Ти що зупинився, марафонець? Давай швидше, а то Васильович нам голову відірве. В темпі.
Ну, і де вас носить?
Ми раніше за вас сюди дістались.
О, хто ви? Та ми вже давно тут.
Вас тут не бачив. Ми з Богданом вже тут півгодини чекаємо, аж набридло. Правда?
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі.
Не бреши, ви тільки но прибігли.
Це ви не брешіть, он захекались, як старий пес.
Хто?
Ви!
Досить уже сваритися. Ну що ви, як діти? Пішли вже до міністра.
Ага, і ти легко сказати.
Добрий день.
Добрий день.
Василь Васильович Микитюк, голова села Великі Вуйки.
Микитюк. Є на 10:00. 16:07.
Я вас прошу, якихось 6 годин.
І 7 хвилин.
І через ті 7 хвилин ви нас не пропустите до пана міністра?
Я б вас і раніше не пустив. Уряд. П'яним прохід заборонено.
Хто п'яний?
Ну, і як ми на прийом потрапимо?
Записуйтесь у чергу. Якраз є вікно. Через 2 місяці.
Це ж треба аудієнцію самого міністра зірвати. Свинота. Все, щоб я вас коли-небудь з собою взяв, та ніколи в житті.
Ай, Васильович, ви самі спізнилися.
Хлопці, не сваріться. Послухайте мене. Я сьогодні тут Марійку бачив.
О, все ясно. Біла гарячка.
Ще цього нам не вистачало. Бодя, це твоя остання п'янка в Києві.
Та кажу вам чесне слово, ось тут вона йшла.
Ай, слава Богу, що його не пустили до пана міністра. Уявляєте, що б він там учудив?
От через кого прийом гавкнув. Вдома скажемо, що він зруйнував село.
Знаєте що? Не треба валити все на Бодю.
О! Штефане, в нашому селі завелися зрадники.
Угу. Манкурти. П'ята колона.
Кицю, ну я ж не навмисне. Ну, чесно, спочатку забув тобі сказати про приїзд тата, а потім не хотів відволікати у відрядженні. Бо люблю.
Куди, підлиза? То святкова вечеря.
Черговий ювілей, як ми разом?
Ні, знайомство із свекром. Знаєш, для дівчини то як сватання.
Синку, завжди знав, що у тебе смак такий собі. Але те, що я бачу, аж не віриться. Як такій вродливій дівчині сподобалось таке бурмило, як ти. Боже, яка краса. А очі, немов озера глибокі, а струнка, наче смерека.
Ви теж чудово виглядаєте. Якби Андрій вас не представив, я б подумала, що ви його одногрупник.
Боже, дякую тобі за таку невістку. Дякую.
Знайомся. Гості з самого серця українських Карпат, села Великі Вуйки.
Дуже приємно, Василь Васильович.
Так.
А це Штефан, Богдан і...
Так, я вже зрозуміла. Мене звуть Аня. Я дівчина Андрія.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Не просто дівчина, а єдина, неповторна кохана дівчина у всьому світі.
Коли зголодніє, весь час обсипає компліментами. Прошу вас до столу, будь ласка.
А я тоді за вином.
Ага, так.
О, другий раз за день. Курорт!
Куди? Руки! Руки мив, тільки Іван.
Ну, дідусь у вас суворий.
Стара людина, старі порядки.
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуйок настають. Великі вуйки керують світом, великі вуйки, то великі діти, по ваші душі вже великі вуйки йдуть. Так як було, більше вже не буде. Ми люди народились, очі розчинили, і звідти всюди залунало, що геть усе дістало, що час набути, позабути і часу мало. Нема куди подітися, їх усюди чути. Зачинились Болівуди, Голівуди, під їхні жарти. Нам прокидатись, жити і лягати. У мене чуйка, планету захопили. Великі вуйки!